Кажуть, що ось цього року літо буде вкрай спекотним, навіть спекотнішим за торічне літо.
Угу.
Як запобігти перегріву дітей, врятувати від теплового удару, наприклад?
Ну, в першу чергу треба розуміти, це дуже гостра тема, особливо якщо ми говоримо про дітей до року. Взагалі немовлята, вони не мають ідеальної терморегуляції, як ми з вами. Коли нам з вами спекотно, ми потіємо. Коли нам з вами холодно, у нас з'являється тремор, наші м'язи скорочуються, ми себе гріємо. Ну, у дітей так не працює. Тому ми маємо слідкувати за їхнім температурним режимом самостійно. Якщо жарко на вулиці, ми їх максимально роздягаємо. Якщо холодно, ми їх одягаємо. Прекрасний метод перевірити, чи одягнута дитина по погоді чи ні. Отак беремо два пальчика, кладемо на потилицю. Якщо там мокро, дитині жарко.
Угу.
Якщо там холодно, дитину треба одягнути більше. Тому що холодні руки, ноги, носик – це не показник температури. Абсолютно. Це, що люблять у нас бабусі. Ніжки змерзли, вдіваємо.
Угу.
Ніс холодний, вдягаємо. Тремтить підборіддя, одягаємо. Ну, це неправильно. Тремор підборіддя – це фізіологічний процес, це, це незрілість нервової системи. Вона не відповідає до холоду абсолютно. Коли дуже велика спека, по-перше, ми рекомендуємо використовувати кондиціонери, користуватись ними. Якщо є можливість, є світло, звісно, тому що діти теж перегріваються дуже легко. І просто не потрібно дитину, чи візочок, чи ліжечко ставити під прямий потік повітря. От і все.